Ти під нашими прапорами, бля, що зняв, прийшов сюди до влади.
Куда?
От сюди, в мерію, і на то крісло.
Кого я знімав? Кого я знімав?
От і прапори у центрі.
Які?
Небесні сотні, що стоять.
Небесній сотні.
Ти бачив, що я їх особисто знімав?
От треба було з радою, з радою людей балакати.
Нема там, зняти нема там. Зняти там немає.
А ви вибрали раду.
Зняти немає.
Говорити я на цю тему не буду.
Ні, ми будемо балакати.
Є рішення сесії, ви
От до нас
Яке рішення сесії?
звертайтесь до депу-
Рішення сесії, а
Немає сесії.
депутатів сесії.
підписує рішення сесії хто?
Немає. Щоб зняти.
Що?
Голова підписує рішення сесії.
Депутати всі!
Я
Давайте ж
А можна було блокувати і виносити
підпишу.
І вето наложи.
на загальне рішення громад.
Хто ви, шановна, я вас не знаю. Хто ви?
Яка вам різниця?
А мене й не треба знати, я така людина, що мене не знають, а я роблю свою справу.
І Я теж свою роблю.
Ну і все.
Є питання по моїй справі.
Я приїхав підтримати Україну. І за країну віддавав своє життя.
І здоров'я.
Я теж.
А ти не віддаєш своє життя, тобі доручили.
Ти не тикай, я не.
Ну а які? А що ви тобі казати?
І я тобі скажу, королі себе в- на ви не називали, а були ти для громади.
Як? Да.
Потому що сегодня прислали трактор. Ми з пацанами в Широкино в холодну землю дали.
Да. А, а, а тут.
А тут пам'ятники знімають, а тут це не
Да. Надо вас туди повозити по
Давайте Леніна вернемо назад.
на
То, то ти ж не
Де
голову собі його постав
хочеш його,
пам'ятник, де
того Леніна,
щоб там
пам'ятник Небесній Сотні Ватутіну?
понімаєш? Ти не путай Леніна,
В кожному місті вже є.
Е, Оці як я
дивися.
Я
Де пам'ятник
хлопці бачив на Майдані, тебе не
казав, створіть
Небесній Сотні?
бачив я.
фонд, поставте. В мене коштів в
Вот ділові, от ми поставили.
Поставте, поставте, ми допоможемо.
бюджеті нема.
Продати його рішенням сесії міської ради.
Ми допоможемо, місце виділіть нам.
Що що?
На конкурс виставити і його куплять через інтернет. Вам не потрібно в місто гроші. Я чую, ви по 5 тисяч виділяєте на, па, на, цей, на комп'ютери.
І будуть вам комп'ютер.
Вам не потрібно лишні гроші. Це є пам'ятник, його куплять, придбають, а ви просто віддаєте.
Ми віддаємо в музей, е, як він там.
Який музей?
От то.
Там ділять гроші.
Як він називається ще?
Ну ми знаємо Бойка.
Ша-
Шампань.
Ну то
шампань, да.
Да.
що, ми теж знаємо.
Ну, та він бронежилети продавав по 5 тисяч гривням хлопці, які йому безкоштовно
Скільки їх там треба? Шампань в Звенигородку забрала, офіційно забрала.
Да.
давали.
Які пробивали прості патрони. Я що не знаю цього бойка, чи що?
Чому, чому з- з- зняли наш флашток з прапором України?
І каски теж.
Чому? Хто дав право?
Ще й з нами ніхто не согласовував.
А, а давайте з того питання візьмемо.
Це ми його поставили. Це е, на кошти громадської організації н- загибла Небесна Сотня.
А хто давав право його туди ставити?
Нам дала це право.
Ми його
Да.
Нам загиблі на
вчепили у лютому, у
Ви
Майдані.
лютому
сиділи тут, соплі жували, коли там на Майдані люди лягали.
Ми домовлялися, що це, е, що, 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 що,
Та не треба громких
Що не треба
що, це,
слов.
лягали?
Да що,
що це тимчасовий.
І пішли ви на війну.
що ти, Сашко, ти прийшов до нас, блядь, прийшов до нас е, і просився, давай ми, я, б- будете,
Ну.
Підтримайте мене, да.
і підтримайте мене, і ти в одній команді.
Ну я не казав, що я буду шнирем. Не буду там
Яким
Да ти
на
шнирем? При
шнирі є,
колінях.
чому тут шнир?
да ти шнирі є,
Так.
Ні, нема.
понімаєш?
Не був. У мене завжди була своя думка і свій погляд.
Ото своя думка, то ти тепер оце.
І я свою роботу роблю так, як положено.
А куди тебе люди вибрали, ти будеш робити?
Правильно.
Ви, ви вчора зняли пам'ять про Небесну Сотню. Розумієте, це для нас святиня.
Петро, я
І нічого не предложив.
Хо- Хоча і тимчасове,
говорю,
Що, що?
розумієте?
Воно буде.
Виділіть нам місце, ми допоможемо зібрати кошти. Допоможемо.
зберіть. Я не можу, мені не дозволяє бюджетний кодекс таке робити.
Ні, не зб- допоможемо. Ми допоможемо. В кожному місті є це вже.
Я вам казав, створіть фонд, зберіть.
Без питань, без питань.
Отам у сфері пам'ять. Що?
А на- Навіщо ви зняли е,
Сквер, по Ставить
Борисович,
Пам'ятник.
місце, і ми поставимо самі.
Кого?
ти, будь ласка, ну
Я вам казав, у сквері є місце.
І ще раз.
підожди, знайшлися ку...
Зробіть фонд, я не можу через місто, через бюджет качати ці деньги.
Та ніхто не каже.
Звідки кошти на демонтаж цього пам'ятника тоді?
Який бюджет? Треба бути
Які?
Звідки?
Сашко.
людиною.
Що, Сашко?
Що?
Кому мішали ці прапора?
Лаврентьєва виконує рішення сесії.
Прапора кому мішали, питають вас.
Ой, все.
Кому мішали ці прапори?
Ну, що прапора будуть в воздухі висіти. Вона вбирає п'єдестал і все.
Да.
П'єдестал жовто-блакитний, під колір прапора.
Кому він заважає?
Ну то що?
Кому він заважає?
Кому він заважав?
І Ленін написано.
Для тебе ні.
Де? Там зашпакльований Ленін, там нема цього.
Кому він мішає?
Кому?
Ось рішення, тут не написано демонтаж.
Да.
Де написано демонтаж?
А що написано?
Пер- передача безоплатна, а демонтаж
Де написано? Без, да,
А
тут не
передача.
попереднє 13 или 14 год, знайдіть рішення.
Не знаю я 13 чи 14.
Є, є, у мене є таке, у мене таке є, да.
Нас зараз цікаве, Борисов.
При чому тут? Ще давайте піднімемо ту.
Ні, то попереднє воно не скасоване. Не скасоване попереднє рішення. Що ти дивишся на?
Так покажіть бумаги, де, де, де монтаж був проводиться.
Ти церковний де?
Не надо.
Покажи колегам.
То вже нам не колега, то вже, то вже ваший.
Да?
То вже ваший, да. Продався і цей продався.
Ну, де бумаги? Бумаги якісь є, покажіть нам, будь ласка.
Ну, в мене нема.
Ну як це вас нема,
Борису, давайте до- домовимося.
Що?
ви мер?
Поставте на місце п'єдестал.
Ні. Я його
Чому?
Як ні?
знесу.
Чому?
Рішення сесії є рішення
Хай
Та ні,
сесії.
буде тимчасовий пам'ятник Небесній Сотні, тимчасовий.
немає рішення.
Ні.
Виділите місце, поможемо зібрати кошти.
Я вам кажу, у сквері пам'яті даю місто, воно є, для архітектора.
Да.
Олег.
Поки, поки немає коштів, хай це й постоїть.
Яка так.
70 років місту, я ж говорю, там
Яка така.
То, то ще, ще півроку, ще
площа буде заасфальтована,
Яка, яка так.
півроку,
приведена.
Поки не йди, поки не йди побалакай.
ще півроку.
Яка така нагальна.
Та ну мені, в мене робота є, що мені балакати?
Яка нагальна потреба була знімати цю тумбу?
Дуже робота,
Що?
На зиму, яка нагальна потреба знімати цю тумбу?
Готовить площадь, понимаешь?
Під що?
Її оставили в живих.
Под 70 лет.
Це на, це на Новий рік, на Новий рік яма, там
Взимку будете готувати площадь.
Ну, який новий?
дітвора буде кататися, ноги ломати, да?
Все- Я зроблю, ями не буде.
Що зроблю?
Все буде.
Це весною робиться.
Данилюк, мені диктувати условия ти не будеш, я говорю.
Єдиний пам'ятник на
Я не диктую.
Поки я міський голова, я буду робити свою роботу до кінця.
Я не диктую. За допомогою кого ти став міським головою?
Та на що ти мені кажеш?
Я нічого, я правду Які люди?
Мене люди обрали. Вместе з вами ходив, да, вместе з вами.
Правильно, да, да.
Ну.
Вместе ти до нас прийшов.
Так може якось будемо вирішувати ці.
Ти прийшов до нас і з нами до- і з нами
Правильно, прийшов, щоб зняти за.
Ми вас привели в цю владу,
перемовини вів.
Може як.
привели в цю владу.
Може якось будемо
Ходили людям,
Ну, то що?
вирішувати?
брехали, який хороший мер буде. Тепер стоїть людям.
А що я погано роблю, ти скажи, що ти вилупив ба- В чому?
Зраджуєте нас, зраджуєте нас. В чому? Е, з- Зняли прапори.
Відзнаку, відзнаку Небесній Сотні знімаєш.
Чого не.
Це для нас святиня, ми вам об'ясняли, для нас це святиня.
Чого нас не попередили, що буде зніматися?
А, чи, а кого должен я попередити?
Мене,
Тому що ми її
Я,
наприклад, його.
ставили. Це ма- м- майно самооборони Майдану.
а ти хто такий для мене?
Депутат, я Мінімум.
Він скидався коштами на цей прапор, на цей флажок, і він скидався своїми зарплатою.
І той, хто здоров'я віддав. Здоров'я віддав.
Заберіть прапор.
І той, хто на Майдані здоров'я віддав.
А пам'ять про Небесну Сотню де?
Ні, вони самі відстоюють
Де от тут пам'ять про Небесну
І хло-
Петя, я тобі
Сотню?
хлопці за життя.
сказав, є місто в парку слави. Організовуйте там і ставте.
О- Організуємо! Хай, хай цей поки постоїть.
Я через бюджет нічого не можу, є бюджетний кодекс.
Поки це, поки, поки це не зроблено, хай
Хай цей поки постоїть. Тимчасово.
Що?
стоїть.
Тимчасово хай постоїть.
І все.
Хай хоч тимчасово постоїть.
Та які вони тут половину сили?
Не буде конфлікта.
Вони
Це позор на всю Україну.
Я сам бачив, як кацапи вбивають Вони
Знять пам'ятник Небесній Сотні, хоч і тимчасовий.
Ти розумієш, що завтра тут буде сотня таких хлопців і буде
начитувалися, да?
Це ми не, не, не кожен не дзвонили ми.
телебачення. Тобі треба оце на всю Україну воно.
Міської ради.
Скажи, будь ласка.
Позорисько таке.
Яке?
Отаке.
Отаке о.
Знять пам'ятник Не- Небесній Сотні.
Я подумаю.
Люди зараз стільки ставлять пам'ятники.
Де ти флаги? Де ти флаги?
Це умудрився зняти.
В ЖЕКі, я дивився, вони там в целості і сохранності, але ж.
Це
Що?
Ну, зараз підемо заберемо
не знаю,
Що?
поставимо.
Ну що ти
я не знаю.
Да.
бляха робить так?
Хто так робить?
Хай видадуть нам, щоб не було претензій потім.
Сепар.
Хай видадуть.
Це Ми зараз їх самі поставимо.
Кого?
Самі навіть поставимо.
Кого?
Прапори.
Куда?
На, на місце.
Поки не буде заміни.
На, па, на постамент.
Я вам сказав, парк слави, ото,
Ми їх самі поставимо.
Який парк?
сквер,
Ну,
На місце.
сквер.
А, а як буде сквер, да.
поки не ставиться, замінимо одне одному все.
Як буде сквер, значить ми прийдемо і поможемо його зняти, цей
І все. Поки там воно стояло.
Коли ви його зробите?
п'єдестал. Ну не, не в грудні
Коли назбираємо кошти.
Коли ви зробите
місяці.
Коли?
пам'ятник нормальний.
Кошти. Коли назбираємо кошти.
Я пам'ятник не зроблю. Я говорю, є бюджетний кодекс, який регламентує мої дії в правовому полі.
Ми не просимо кошти, ми просимо допомоги якоїсь хоч там, якої зможете.
Я вам кажу, місце, місце виділю.
А ми будемо збирати. І фінансової, звичайно.
Там є рішення, буде пам'ятник ставитися у пам'яті скверу.
От коли поставиться,
Ви знаєте, от
Це ми знаємо.
тоді знімуть флаги.
коли воно буде і буде стояти.
А хай флаги поставлять.
А, по, а поки хай побуде тимчасовий, поки.
Тимчасові стоять.
Скільки тимчасових?
Кому, кому, кому він заважає, поки не поставимо новий. Кому він заважає зараз?
Я вам говорю, 70 років місту.
Там може стояти довічно.
Оце не буде стоять.
Е, дивіться, Звенигородки всередині є дошка. Всіх загиблимо.
Ну,
Є пам'ятники отамо, е, небесно в центрі, там де був колись е, Ленін, прямо тут, тут збоку є. Є. Так що і осталося все. Поки нову не зробили пам'ятники АТО і Небесні Сро- Сотні. А так все там є. А чого вас немає? Бо воно вам не треба.
Нічого.
М- Комусь муляє.
Бо я знаю, що вам Україна все равно. Прийшли б кацапи, і хай би у вас би рубль був би по 70 з чимось, да? Оце було б нормально. Так же ж?
Це не неповага,
это ваша думка, ну не
Ні,
неповага до
моя.
то я просто знаю, бо я був на війні
загиблої сотні небес, це неповага.
Это слова.
знаю і ціну все я.
Навіщо, навіщо вони загинули?
Бо до того я прийшов, і половину я знаю, що їм байдуже, а половину реально йдуть.
Это ваша думка, ваши эмоции.
Я знаю це, бо я з людьми, мені розказували,
Це наше, ви в одному
Я тоже з
якщо б не
городі живемо.
людьми.
ви. Мені казали, якщо б не ви, то було б це нормально. Бо так, ба- ну що, як було б нормально.
Що? Що нормально? Якби не я, що якби не я?
Та не ні, якщо ми, не- ми на війну не пішли, не було б хлопців, які в Небесній Сотні гинули, то було б все нормально. Тут так дуже багато думає.
Та більше половини так думає.
Я ні черта вже не ловлю.
Не надо, не надо, не надо сплетни, надо рішення.
А я хочу тільки, знаєте, сказати, почекайте, да, почекайте, там, там треба, е, я ем, читала це рішення, успокойся, там, це, там я читала це рішення, воно не може бути передано безкоштовно ніяк, тому що е, це комунальна власність наш ЖЕК, а Бойко це приватний під- підприємець.
Оставити тимчасово, поки буде вислів постійний знак і все.
Так що там все одно треба буде вносити зміни і оцінювати цей
Зміни в нього.
Я, я вибачаюсь.
пам'ятник, щоб продати. Якщо ви хочете, щоб як конкурс, давайте будемо організовувати як
Я
М- Нас це
конкурс.
вибачаюсь.
менше цікавить, нас цікавить е, зараз
Тільки не кричіть, не
Я
е,
кричіть, не кричіть.
вибачаюсь на, на,
пам'ятник
Ні, все,
на
небе.
все цікавить.
зараз.
Як це менше цікавить, це ваші кошти, це
Це на майбутнє.
Назар.
Ні, ну це також.
ваші кошти, це городські.
Ну зараз ми. Зараз, зараз.
А зараз пам'ять должна стоять на місці.
Ти за особисто свої, ти сам відповідай.
Дивіться.
Ні,
Тільки
Зараз пам'ять повинна стояти на
є бюджетний
тимчасовий.
місці.
кодекс, мужики, ви зрозумієте, вище нього
Хочете,
Пам'ятник.
ніхто не пригне, ні ви, ні я, ніхто.
хочете до 70-річчя, щоб убрати отсюда, значить до
Пам'ятник це Ленін самий. Да?
Да, да,
70-річчя должна пам'ять
Керуйте городом
Да.
стояти.
хто?
Ленін, Ленін.
Ви громада.
Який упав, нема його.
Якщо ви не будете це обслуговувати,
Забирайте його, здавайте,
Це буде кіно.
А
куди хочете.
А
то, блін,
А
ви за що?
бачиш,
вам не буде за що
тумба, яка зроблена
до, до 70-річчя
дороги дивитися.
в 14-му році, в лютому,
воткни не мішає пам'ятник
Скажу, вона так і не
зроблена
Небесній Сотні.
буде.
як пам'ятник Небесній Сотні, поки немає нового, хай там стоїть.
Я знаю, як гроші робити.
Що на сьогоднішній день тут?
Хай постоїть,
Яка,
Ви за тумбу?
анулює.
як да, за тумбу.
Я думала, я думала за пам'ять.
Нам Ленін не треба даром.
Хай
Борисович,
Я.
покасить.
давайте домовимося, вставте, будь ласка, все на місце тимчасово, поки не поставимо той пам'ятник.
Хай покасить.
Поставимо, ми вам допоможемо його розібрати цю тумбу.
Це вже наша проблема буде. І
Ну, пам'ять про Небесну Сотню повинна стояти.
Ні. Ви мені повинні гарантувати термін, коли буде пам'ятник там.
до 70-річчя міста Ватутіна.
Як, як на, на, назбираємо кошти. Ну, будемо старатися до 70-річчя.
От і
Будемо
Петя, я тобі
все.
старатися.
вже давно говорив, створіть фонд і соберіть деньги. То ви мені що почали?
Зберем, зберем.
Ладно, я йду навстречу.
Все, домовилися.
Все, все.
Три похорона, три похорона, оце і всі фонди
Дякую.
Сашко.
уходять.
Наші фонди,
Подождіть, Борисович, можна
Я вийшов.
так. Да.
таке питання?
Що?
Є рішення сесії, покажіть, будь ласка, зараз рішення сесії на зне...
Яке?